Запросити до слова Віктора Пашинського, лікар-ендоскопіст лікувально-діагностичного центру «Gastroclinic», Вінниця, Україна, з доповіддю «Діагностика синдрому надмірного бактеріального росту, мальабсорбції лактози та фруктози».
Дуже дякую. Всім доброго дня. Отже, тема використання водневих дихальних тестів в діагностиці С Н Б Р, мальабсорбції лактози та фруктози. Синдром надлишкового бактеріального росту. Отже, будемо сьогодні говорити про водневі дихальні, дихальні тести. Що це таке? Це неінвазивний метод, який дозволяє нам виявляти функціональні порушення Ш К Т шляхом вимірювання водню в повітрі, що видихається. Не тільки водню, може бути і також метану. Тобто є різні аналізатори, якщо ми говоримо про менше, наприклад, як Гастроплюс, він допомагає виявляти нам водень, а нижче той, що ми бачимо, він допомагає виявляти і то, і то. Отже, принцип роботи заключається в чому? Основна ідея тесту в тому, що у нас є бактерії в тонкому і товстому кишечнику, і в процесі метаболізму вони продукують водень, а також можуть і метан. І люди діляться на продуцентів або водню, або метану, або і тих, що продукують і то, і то. Більшість із нас продуценти саме водню, тому найбільше поширення отримав саме тест, який дозволяє е, знаходити водень у видихаємому повітрі. Тут така картиночка, да, я думаю, що ні такого не секрет, що в кожному із нас плюс-мінус два кілограма бактерій живе. От такий от факт. Отже, які в нас є основні переваги водневого або метанного дихальних тестів? Це неінвазивність, висока чутливість та специфічність, широкий спектр застосувань, доступність та швидкість отримання результатів. Це дійсно так, ми можемо отримати результати буквально через дві години після того, як ми почали тест. Мінусом, як на мене, є те, що дуже важка підготовка пацієнта, і пацієнт має дуже гарно підготуватися і має бути дійсно комплаєнс ваш з пацієнтом, тому що якщо його не буде, результати тесту будуть хибно позитивними або хибно негативними. Отже, покази, які в нас можуть бути, да? Це діагностика С Н Б Р. Синдром надлишкового бактеріального росту, да? Ми всі про нього чули, ми всі чуємо діагноз С Р К, синдром С П К, да? Кожен день, і от з ним боремось. І я думаю, що часто забуваємо про синдром надлишкового бактеріального росту. Мальабсорбція вуглеводів, функціональні розлади Ш К Т, це хронічні здуття живота, порушення перистальтики та інші показання. До інших показань відносяться е, дослідження транзиту по кишечнику та діагностика післяопераційних ускладнень, таких як синдром короткої кишки.
Що ж таке С Н Б Р, СІБО або СІБР? Всі ми це чули. Це патологічний стан, який характеризується аномальним збільшенням концентрації мікроорганізмів у тонкій кишці. Так? Тобто ми говоримо не про товсту, а про тонку кишку. Більше десять третіх колонієутворюючих одиниць. І призводить до функціональних порушень роботи травної системи, зокрема до виникнення діареї та порушення всмоктування поживних речовин кишківнику. А також ми на попередньому слайді спілкувалися про те, що ми можемо досліджувати за допомогою водневих дихальних тестів транзит, да, по кишечнику. Тобто водневий дихальний тест з використанням лактулози дозволяє оцінити, наскільки швидко по кишечнику взагалі проходить транзит того вмісту. Отже, принцип роботи такий, що лактулоза вона не абсорбується в нас в тонкому кишечнику, досягаючи товстого кишечника, видихаємо повітря, ми фіксуємо збільшення кількості водню, тобто через те, що бактерії, які там живуть, вони це все ферментують, і у нас утворюється через дихальні шляхи, входить водень. Е, і саме за рахунок цього ми можемо оцінити, е, як змінюється ця концентрація, оскільки ми кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від того, який субстрат ми використовуємо, або лактулозу, або глюкозу, ми робимо е, певні виміри. Це може бути дві або три години, в залежності від субстрату, і видихаємо повітря, ми фіксуємо кількість якраз або метану, або водню, і за рахунок цього, на основі цього ми з вами вже будемо формувати наш остаточний якийсь діагноз. Отже, практичне застосування – це оцінка моторики тонкого кишечника при функціональних розладах та в станах таких як діабетична гастропатія, С П К та псевдообструкція кишечника. Також він може використовуватися при синдромі короткої кишки. Так? Синдром короткої кишки виникає після резекції значної частини тонкого кишечника, що призводить до зниження здатності кишечника до травлення та абсорбції. Тобто, якщо ми робимо якусь там операцію, де ми забираємо там, ми просто говорили, да, щас про якісь стенози, ще щось, коли дійсно забирається частина тонкого кишечника, можуть виникати такі речі. На основі того, що в нас може бути синдром короткої кишки, на фоні цього може виникати якраз синдром надмірного бактеріального росту, через те, що транзит він порушується і в нас виникається застій вміста в залишковій кишці. Внаслідок цього може потім виникати мальабсорбція, тут нестача макро- і мікронутрієнтів, ну і інші симптоми, як типу здуття та діарея через погану цю якраз абсорбцію та бактеріальний метаболізм. <clears throat> Отже, як нам допомагає водневий дихальний тест? Ми можемо продіагностувати, чи є у пацієнта на тлі цього якраз синдром надмірного бактеріального росту. Ми знову ж таки заміряємо рівень водню. Ми можемо після того, як ми, наприклад, поставили діагноз С Н Б Р, провести повторне дослідження після лікування та оцінити, чи дійсно було воно ефективним і чи покращився стан пацієнта. Тобто не тільки клінічно, а й можемо повторити, тому що, в принципі, метод доступний, він не вимагає якихось там суперсубстратів, субстрати недорогі, і сама вартість обстеження не є якоюсь високою, але діагностична цінність при цьому достатньо висока.
Протипокази. Протипокази можна поділити на абсолютні та відносні. До абсолютних це неможливість виконування інструкцій. В чому е, якраз нюанс? Е, пацієнт, якщо не може два тижні адекватно підготуватися, адекватного результату і годі чекати, через то, ну, це відноситься до абсолютних протипоказів. Так само ми маємо пацієнта під час обстеження казати, там, затримайте дихання, видихніть повітря. Деякі пацієнти цього не можуть зробити, і це відноситься до абсолютних протипоказів. Е, також до таких більш серйозних це активні інфекції дихальних шляхів. Якщо у пацієнта є якісь ознаки е, інфекції дихальних шляхів, звісно, це не буде ефективно, тому що видихаємо повітрі водень буде не, неправильний. До відносних це дотримання правил підготовки та недавнє вживання антибіотиків, проносних та пробіотиків. Дуже важливо, за два тижні ми все це відміняємо, ми пацієнту наголошуємо, що це не можна пити, там дуже серйозний перелік того, що не можна робити. Оце, мабуть, найосновніше, най, най, таке основне обмеження для пацієнтів. І дуже важливо, щоб пацієнт дотримався цих рекомендацій. А також дуже цікавим є те, що ми можемо використовувати гастролайзер у дітей. В набори до і такого більшого аналізатора, і до меншого йдуть спеціальні масочки маленькі, ми можемо використовувати їх для діагностики фруктозної недостатності, лактозної недостатності у дітей. Вони не вимагають там якихось чітких дій від дітей, ми можемо просто надіти маску, і дитина дихає, і все. І ми вимірюємо в якраз тому видихаємо повітрі концентрацію цього водню або метану. І для дітей це не є страшним чимось, вони абсолютно гарно переносять це обстеження. Отже, водневий дихальний тест використання для діагностики фруктозної і лактозної мальабсорбції. Фруктозна мальабсорбція, ефективність дослідження підтверджують високу чутливість та специфічність тесту близько вісімдесят відсотків. Це сприяє досить точному виявленню проблем, особливо у дітей. При виявленні та підозрі на фруктозну мальабсорбцію непогано було б мати ну, більш розширену клініку, тому що насправді, якщо ми дамо дитині, в якій є фруктозна мальабсорбція, фруктозу як субстрат, можемо отримати дуже ну, негарні результати, тому бажано, щоб у вас був як мінімум хоча б якийсь адреналін під руками, тому що можна дуже погано цей тест закінчитись. Лактозна мальабсорбція – це непереносимість лактози, чутливість і безпечність тесту для лактозної непереносимості – це понад дев'яносто відсотків, він широко також використовується у світовій практиці, зокрема, знову ж таки, у педіатрії через його високу інформативність та неінвазивність. Приклад результату ви можете зараз побачити, так? Перед вами є така табличка, на якій ми бачимо кількість, да, в видихаємому повітрі концентрації, ну, будемо дивитися водню, і час, да, тобто це нуль, шістдесят, сто двадцять, сто вісімдесят, двісті сорок – це хвилини, і видихаємо повітрі концентрація пі пі ем е, якраз водню. Е, важливий нюанс: якщо ми починаємо тест, ми робимо вихідний замір водню. Якщо він вище двадцяти, тест проводити немає сенсу. Але це не говорить про те, що у пацієнта є вже там синдром надлишкового бактеріального росту. Ймовірно, він просто погано підготувався, через то в нього концентрація вже так від самого початку вища. Тому тест у пацієнтів, в яких одразу вихідний рівень водню більше двадцяти, бажано відкласти і потім вже повторити, якщо він буде нижчим. Отже, підготовка. Тут буквально декілька пунктів. Я ж кажу, підготовка достатньо важка, і розказувати про все, що там не можна чи можна робити, достатньо буде довго. Саме основне – утримання від їжі протягом дванадцяти годин перед тестом, уникнення продуктів, що викликають бродіння, тобто, можна сказати так, що безшлакова дієта, відмова від антибіотиків, пробіотиків, проносних за два-чотири тижні. Саме тестування: пацієнт вдихає, видихає через спеціальний мундштук або маску повітря, да, видихаємо, ми йому даємо команди, і він їх просто повторює, ми вже все це заміряємо. Кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин, дві-три години, результат готовий. Все. Результати ми автоматично фіксуються приладом, і наприкінці обстеження ми вже отримаємо певну криву і можемо одразу пацієнту віддати результати, тобто це дуже швидко. Приклад самого програмного забезпечення, як тут все виглядає. Можливо, якість тут не на саме найкраща. На цьому нижньому, нижній картинці ви можете побачити, яким чином програма нам вже в кінці обстеження такий робить шаблон, тобто, щоб ми з вами набагато швидше все це зробили. Тобто вона нам зробить такий шаблончик, ми тут бачимо криву, як вона виглядає, а знизу ми зможемо накинути свій conclusion, і на цьому все. Інтерпретація результатів. Водень. Підвищення концентрації більше двадцяти пі пі ем після прийому субстрату вказує на бактеріальну ферментацію. Це те, що я говорив. Якщо ми починаємо тести, там вже більше двадцяти, значить щось пішло не так. Якщо ми вже, наприклад, починаємо, зазвичай в практиці це так, чотири-п'ять у пацієнта буває вихідний рівень водню. Якщо ми вже бачимо через тридцять п'ять, тридцять-сорок п'ять хвилин підняття до більше двадцяти, ми можемо вже, в принципі, якщо пацієнт отримав всіх рекомендацій, стверджувати, так у нього, якщо є клініка, так у нього можуть бути ознаки синдрому надлишкового бактеріального росту. Що стосується метану, це підвищення більше десяти вважається також значущим для діагностики метанпродукуючих бактерій. Є нюанси. Лактулоза і глюкоза. Дуже багато в літературі сперечань з приводу того, який саме субстрат використовувати, тому що лактулоза може давати так званий подвійний пік внаслідок швидкого транзиту і бродіння в товстому кишечнику. Більше зараз в всіх міжнародних статтях схиляється до того, що краще використовувати глюкозу через швидкість тесту, тобто ми з глюкозою тест закінчуємо через півтори години, і ми вже можемо, в принципі, мати результат. Лактулоза вимагає більш більшої підготовки лікаря, тому що треба дійсно диференціювати, коли то є подвійний пік, коли він є істинним, коли він є неістинним. Тому краще використовувати глюкозу, простіше, отримали підвищення більше двадцяти, все чудово, можемо стверджувати, що у пацієнта є синдром надлишкового бактеріального росту.
Оце ми так, про глюкозу, лактулозу поговорили. Отже, ще недолік один глюкози, він не підходить для діагностики С Н Б Р у дистальних відділах тонкої кишки, через те, що можемо от пропустити діагноз. Це єдиний мінус глюкози. Це те, чому, наприклад, люди, які їм більше подобається лактулоза, на що вони якби сетують, коли кажуть, що ні, лактулоза краще, ніж глюкоза. Але недолік лактулози якраз і подвійний пік, і більше хибно-позитивних результатів через швидкий транзит або підвищену активність бактерій в товстій кишці. Отже, рекомендації щодо вибору ми вже поспілкувалися. Згідно з результатом досліджень, опублікованих на PubMed, підтверджена більш висока специфічність глюкозного тесту проти діагностики дистального С Н Б Р та оцінки транзиту, це краще лактулозне використовувати. Про те, що люди діляться у нас на продуцентів водних, водневих та метанових, ми поспілкувалися. Я ж кажу, вісімдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків людей по даних досліджень якраз являються продуцентами водню. Якщо є можливість поєднати два тести, чудово, водневий та метановий, супер, але вартість аналізатора, який комбінує водневий і метановий, істотно вища, ніж просто звичайного водневого. Отже, ефективність дихальних тестів, чутливість, специфічність, висока специфічність глюкозного тесту для проксимального С Н Б Р – це близько дев'яносто відсотків. Лактулозний тест охоплює як проксимальний, так і дистальний С Н Б Р, але з нижчою специфічністю. Глобальне застосування методика, рекомендована провідним організаціям для діагностики С Н Б Р, використовується в багатьох клінічних практиках як перша лінія діагностики. Перевага, як ми ж з вами говорили, це неінвазивність та комфорт для пацієнтів не тільки для дорослих, а й для дітей, тому що їм дійсно просто проходити це обстеження, тому що нічого важкого немає, масочку вділи, вони видихнули, і ми маємо вже певний результат. Е, своєчасна діагностика дозволяє уникнути хронізації симптомів та ускладнень, ну і поліпшення якості життя, повірте, ну, це відчувається, пацієнти дуже вдячні, вони, ми можемо з якоюсь чітким розумінням призначати їм, чи той самий альфа-нормікс, чи, ну, ми взагалі, ну, альфа-нормікс переважно ми призначаємо, тобто вже з якоюсь дійсно діагност... у нас є діагностика, і ми можемо призначати ці препарати не просто так, не емпірично. Отже, тут просто вже там ми говоримо про те, хто там рекомендує. В принципі, тест, дійсно, про нього багато статтів, і про нього пишуть, і дійсно ефективність доведена його. Отже, водневий дихальний тест активно використовується в клінічній практиці у цьому світі. Його популяризація обумовлена такими перевагами. Це неінвазивність, доступність та інформативність. Дякую. Можливо, є запитання?